Вітаю, друзі! Нарешті вихідні! Час, який можна пролежати вдома на дивані, витратити на соціальні мережі або поїхати у подорож і влаштувати собі класний вікенд. Сьогодні я обираю третій варіант і прямую на Чернігівщину, в Седнів. Селище міського типу Седнів знаходиться в двадцяти п'яти кілометрах від свого обласного центру. Дістатися туди з Києва можна двома маршрутками. Одна від станції метро Чернігівська довезе вас до Чернігова, а друга – до Седнєва. Селище розташовано на березі річки Снов і поділено на чотири мікрорайони, що розмістилися на ровах. Має власну гідроелектростанцію і чимало унікальних історичних пам'яток. Місце, в якому навіть школа має вигляд заможного маєтку. Видатні художники і митці саме тут надихалися на роботу. Через це селище має іще одну назву – містечко Муз над рікою Снов. Подивимося, куди мене занесло і на що надихне це місце. Дорогою сюди я зв'язалася з жінкою, яка погодилася прийняти мене у себе в хаті, адже цього вікенду я вирішила долучитися до сільського життя. Добрий день!
Проходь, Софійка. Оце тут я живу. Залишайся, якщо сподобалось тобі.
Ну, мені сподобалося. А що мені треба буде для цього зробити?
Завтра у нас свято рушника у селі, то будемо готувати страви.
Угу.
І мені потрібна допомога. От і будеш допомагати мені.
Ну, а поки в мене є час, я піду прогуляюся містечком. За першим враженням, селище доволі приємне. Людей небагато, але вони привітні. Навкруги все зелено настільки, що хочеться годинами милуватися і дихати. Недарма Седнів дуже кінематографічний. Одним з останніх фільмів, що знімалися в цій місцевості, картина Марисі Нікітюк «Коли падають дерева». В прокаті її ще немає, але прем'єра відбудеться вже восени цього року. Седнівці на екрані впізнають і рідні місця, і самих себе. Вони завжди беруть участь в епізодах, але найпопулярніша кіноспоруда – дерев'яна Георгіївська церква.
Біля неї воювали у фільмі «Батальйони просять вогню», а от всередині відбувалася справжня чортівня. Тут все майже так, як було у фільмі. Може, й досі після опівночі з'являється Фома з паночкою та виходить вій?
В тридцятих роках була пожежа, блискавка вдарила, от, і невелика злива була, затушила, сам Бог зберег храм. От. Завдяки от зйомкам цим в сімдесятих роках на храм була звернена увага і відбулася реставрація. Можливо, в певних кругах відбувалися якісь розмови про цю церкву. Звернули увагу саме завдяки от телевізіонщикам.
Тобто все ж таки ми робимо добру справу.
Звичайно.
Добре, що окрім спогадів, вій не залишив нічого жахливого у церкві. Ходімо далі. Краєвидами Седнєва надихалися видатні творчі люди. Тут були і Тарас Шевченко, і Борис Грінченко, а на честь байкаря Глібова навіть назвали місцеву альтанку. Зараз в ній традиційно проводять весільні реєстрації. Дуже мальовниче місце. Воно є улюбленим для багатьох художників. Тут навіть встановлений пам'ятник Тетяні Яблонській. Седнівці не забувають тих, хто прославляє їх містечко. До речі, цього року сторіччя від дня народження художниці. Тетяна була закохана в селище і відвідувала його чимало разів. Дехто з мешканців і досі пам'ятає образ художниці з мольбертом на седнівських пагорбах. Згадуючи видатних гостей селища, не можна не сказати, що насправді містечко багато часу належало козацькому роду Лизогубів. За кілька поколінь вони збудували велику архітектурну паркову садибу. Найпершою будівлею тут була кам'яниця. Звичайна хата на дві половини не відповідала статусу господарів, тому будівля увінчана вежею в готичному стилі. Хочу подивитися, як жили пани у вісімнадцятому столітті. Як на мене, кам'яниця – зразок українського народного житла. Великі кімнати нагадують шинок, де можна було розмістити багато гостей. Але виявилося, не все так просто.
Так, дійсно в цій будівлі є досить цікаві особливості. Якщо ми станемо в кутки будови по діагоналі і почнемо говорити пошепки, то ми почуємо одна одну. Мабуть, завдяки оцим високим склепінням стін, можливо.
А чи можемо ми зараз провести експеримент і пошепотіти?
Давайте перевіримо.
Давайте перевіримо.
Починаємо перевірку. Ви мене чуєте?
Я вас дуже добре чую, але не розумію, чому. Ви мене добре чуєте? Я не можу це пояснити. тисяча шістсот дев'яностий рік. Може, тоді вони так спілкувалися, ніби як ми зараз телефоном?
А ще однією особливістю є те, що насправді тут є два поверхи. Там у напівпідвалі раніше були таємні ходи. Подейкують, що ці підземні ходи вели навіть до самого Чернігова і, мало того, навіть аж до Києва.
Тобто звідси, з цієї будівлі, проходом можна було потрапити на Київ?
Ну так кажуть, можливо, це легенда.
На Київ! Пошукаю альтернативний шлях додому. Нащо мені знову їхати з пересадками? Ні, це не тут. Так. Ага. Ні, не можна пройти. Ну і де вказівники на Київ? Мій план провалився. Якщо тут і були проходи, то зараз їх вже немає. Більше не полізу в підвали. В Седневі тільки лизогуби могли собі дозволити такий будинок і власну усипальню церкву. Зараз вона працює в звичайному режимі, але раніше довгий час не діяла. Воскресенську церкву відродили тільки в дев'яностих роках минулого століття. Найбільше зусиль доклав отець Євген.
В девяностом году нам передали храм. Все, что здесь в храме, это все мы уже посносили, иконочки, все это, иконостас, тут ничего не было. Ну, церковь так, собрали средства, что-то сделали. Тихонечко.
Тобто до вас звертаються люди, і ви як їх наставник?
У нас община, человек восемнадцать-двадцать, у нас актив церковный. Я как настоятель только разрешаю, участвую тоже в работах, потому что
А ще отець піклується не тільки про духовний розвиток, а й про фізичний. Для місцевих школярів він сенсей.
мы пытаемся соединить спортивное карате и обычное карате. Спортивное карате, например, я говорю так, в глаз не бей, в нос не бей, сюда не бей. Потеряешь полбалла или очко потеряешь. А в, в таком карате, наоборот, победа одним ударом. Главное воспитание детей – это их чем-то занимать.
Тому пан Євген ділиться всіма своїми вміннями. Це складно уявити, але перед нами справжній рок-музика. А який репертуар виконують діти?
Обычные хиты восьмидесятых, семидесятых, девяностых, современные песни. Только смотрим, чтоб Текст был нормальный, приличный.
Отак в одній людині органічно уживаються одразу три особистості. Та нічого особливого пан Євген у собі не помічає, просто щиро допомагає всім.
Да, у меня нету ничего. У меня, ну, Бог дает, а я делюсь, да и все. Мне особо много не надо ничего. Делай добрые дела. Пока есть возможность, пока Бог жизнь продлевает, надо делать, делать, делать бесконечно.
Службовець Бога, який карате з дітьми займається і в музичному гурті грає. Здається, Седнів здатен надихнути відкрити таланти будь-кого. А мені вже час повертатися до хати. Вечір нагадав мені про свято, яке не може обійтись без нашої смакоти. Готуватимемо втрьох: господиня Таїсія Тимофіївна, її подруга Лідія Іванівна і я.
Так, одягніть фартушки, хазяйчики.
А що саме будемо випікати?
Спробуємо в панів пряник такий. Це традиційна така випічка на Рождество, коли діти ходять щедрувати, то щедрувальникам завжди робили пані такі, випікали. Робиться як дівчина, жінка.
У формі жінки?
Форма жінки. Форма жінки.
Історія седнівських пані почалася з жінки, яка вигадала рецепт пряників, які довго не черствіли, але за своє життя вона його нікому не передала. Через багато років її діти знайшли таємничу рецептуру і небагатьом показали його. Бабуся нашої господині цими пряниками навіть лизогубів пригощала, тож Таїсія Тимофіївна рецепт отримала спадково. Запам'ятовуйте!
Мед, сметана, тут береться сода, соль, сахар і масло.
Як пахне!
Готово.
М-м-м, яке гарно.
Так, бери, вмішуй. Бери, вмішуй.
Буду, мабуть, стола вам піддержувати.
Да, бо ми вдвоєм розійшлися вже.
А ви співаєте, коли замішуєте? Ну, давайте тоді ми з вами сьогодні дві господині. Покажіть мені, як треба, я з вами заспіваю, можна?
В зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду зустрічались.
Оцю. В зеленім саду зустрічались, в зеленім саду, в зеленім саду, в зеленім саду цілувались.
В саду.
Ну, от тепер зараз будеш вирізати.
Ось яка в мене.
О, маленька.
З довгими руками.
Да, з загребущими руками.
Змастили пряники яєчним білком і відправили у піч. Через тридцять хвилин вийшли ось такі сільські пані. Залишилося їх припудрити і готово. Ну все, я вільна.
Прокидаючись в селі, можна зробити свій ранок особливим. Наприклад, замість зарядки розім'ятися вершки на коні. Погодьтеся, не завжди ж є така можливість.
В Седневі неподалік від центру розташувався кінний двір. Я вирішила скористатися нагодою і отримати свій перший в житті урок з верхової їзди.
В первую очередь, когда мы подходим к лошади, всегда мы только должны ее как бы взять. Мы ее взяли, потом уже как бы мы только можем лошадь погладить по мордочке, по шее.
Угу.
Начинаем с ним разговаривать нормальным тоном, спокойным.
Угу.
Подходите.
Так, я беру.
Отлично. За рожок.
Ага. Давай, лапушка, ми з тобою найгарніші. Все з тобою вийде, ми з тобою красунечки. Так. Ліворуч. Ага, добре. Лапушка? Чого ти стоїш? Так, лапушка. Давай підемо з тобою.
Ходити
Угу.
Напряжение практически не делаем.
більш-менш виходить, а от їхати риссю
Хорошо, супер, молодец. Спинка ровно, улыбочку, смотрим прямо на дорожку.
– це набагато складніше, ніж я собі уявляла.
Молодец. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз.
Всього лише година вершки, а я і втомилася, і навчилася, і засмагла навіть.
Зарядилася енергією на кілька днів. Зараз видихаю і по справах.
А справи у мене залишилися найприємніші – гулятимемо на місцевому святі.
Запрошую вас до нашого столу на хліб, на сіль, на теплу розмову.
У кожній хатинці є чималенька свиня. Ой, сало, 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 українське сало, яке ж воно смачне і його завжди мало. Ми покладемо сало на язик, а до нього ще До речі, господині цього свята – співочий колектив «Берегиня», гордість усього Седнєва. Жінки не раз представляли селище на обласних заходах, а вдома вони родзинки таких гулянь.
Час спробувати пані власного виробництва.
Mm. Я собі не так її уявляла. Тісто м'якеньке, іначе в мед умочила.
Ну, не смак прянику, але дуже смачно. М.
От люблять і вміють тут святкувати. На такому затишному гулянні я ще не була. І наїлися, і напилися, і наспівалися. В Седневі дійсно всі дуже творчі. Святкувати готові хоч щодня. Головне – знайти привід. Містечко Муз над рікою Снов. Цю назву селище Седнів заслуговує стовідсотково. Мешканці тут малюють, співають, грають, танцюють і не зважають на свій вік.
Це був чудовий вікенд. Великі міста вже мало кого здивують, але такі містечка здатні подарувати незабутній відпочинок. Я надихнулася на ще одну подорож. Тож до наступного тижня. Бувайте!